Христос посеред нас. Вітаємо вас, шановні брати і сестри. Це Православний вісник, і сьогодні ми знову говоритимемо про головну мету нашого існування – здобуття Царства Небесного, а в ньому життя вічного. Сучасні лікарі переконують, людина здатна прожити 150 років, навіть в умовах сучасної екології. Православна церква стверджує, перспектива, яка закладена в кожного з нас Творцем, є незрівнянно більшою. Це дійсно вічність. І в залежності від того, як ми пройдемо наш земний шлях, ця вічність може стати блаженною. Сьогодні нашу програму ми присвятимо тим дороговказам, які допоможуть скоригувати наш життєвий маршрут відповідно до Божого плану спасіння кожного з нас у вічності. І першим ми сьогодні згадаємо блаженнішого митрополита Володимира. Ось уже рік, як його немає поруч із нами. Вшануємо Господнього предтечу Іоанна Хрестителя. Його Різдво незабаром відзначатиме Свята Церква. Коли немовля приходить у цей світ, воно плаче, а люди навколо посміхаються. Коли з життя йде праведник, люди навколо плачуть, бо сумують за втратою. Натомість його душа посміхається, бо народилася у вічності та відійшла до Бога. Ось уже рівно рік, як немає поруч із нами блаженнішого митрополита Володимира. І ми сумуємо, що не можемо підійти до нього, отримати, як раніше, батьківське благословення, почути щире, мудре слово, забути про смуток і зневіру, відчувши його підтримку. Спочилий блаженніший був з тих людей, які навіть після свого відходу у вічність не покидають нас духовно, а їхня молитва за нас стає ще сильнішою. Адже відтепер вони підносять її прямо перед престолом Божим. Наш перший сюжет про спочилого архіпастиря. Недарма кажуть, що по-справжньому велике бачиться на відстані. Тож подивімося нині на постать блаженнішого митрополита Володимира з часової відстані в один рік.
Сквозь каждого из нас проходит время, неудержимый золотой поток. Тревожно всякий час уходит время, и каждый день исписанный листок. Ці поетичні рядки писані нашим спочилим у Бозі архіпастирем. Книга його земного буття закрилася рік тому, минулого літа, саме у пору цвітіння таких улюблених блаженнішим ромашок. Та залишились в пам'яті окремі сторінки. Його повернення в Україну і перше слово предстоятеля.
Я приїхав не за границю. Я повернувся до свого дому, до рідного дому.
Усі роки першосвятительського служіння він від початку й до кінця насправді був нашим духовним батьком, лагідним і принциповим водночас, мудрим порадником і наставником, котрий умів і втішити, і, якщо треба, пожурити. Власне, блаженніший владика Володимир був саме тим добрим пастирем, який взявся пасти овець, ведучи їх до оселі Господньої. У нас, журналістів, які працюють в інформаційній програмі Української православної церкви та, власне, у всіх співробітників Київської митрополії, була унікальна можливість бачити архіпастиря ближче і частіше та відчувати тепло, яке випромінювала ця щира серцем людина. Нас вражала його демократичність і доступність. Архієреї, котрі знали блаженнішого владику не один десяток років, згадують його уміння зрити в корінь, коли це стосувалося нагальних проблем, і відрізняти головне від другорядного.
Я знав блаженнішого митрополита багато ще до того, коли він став предстоятелем нашої церкви. Я його знаю з 73-го року. І що робило блаженнішого особливою людиною, це його розум глибокий, аналітичний, його здібності, людські здібності, таланти, доброти, співчутливості, простоти. І все це було прикрашено смиренням. Як правило, люди, які мають таланти від Бога, вони їх заносять в гординю, вони починають про себе дуже високо думати. А це людина, яка була талановитою від Бога, від талановитою, і розвила в собі ці таланти, але все це було змішано і сплетено з смиренням. І це ще більше його робило великим, красивим, благородною людиною.
Я кожен день бував у Блаженнішого, але кожна зустріч – це була зустріч особлива. Це не була формальна зустріч, не протокольна зустріч, де я просто міг доповісти про справи, які є в Українській православній церкві за добу. Це завжди була зустріч як з духовним батьком. Частіше буває, що людина, яка йде до свого начальника, вона обмірковує, що буде говорити, але до Блаженнішого завжди я йшов з радістю, тому що відчував його підтримку і його особливу мудрість. І навіть коли він бачив, що По справам я якийсь, скажімо, психологічно перенапружений, він міг навести якийсь приклад зі свого життя, міг якусь сказати таку поговорку українську, чи навіть із словом з якоїсь пісні сказати, і в тебе настрій зовсім інший, і день буде проходити в зовсім іншому настрої. І це дійсно, цього не вистачає за цей рік, який пройшов уже тепер без блаженнішого митрополита Володимира.
Бог наділив митрополита Володимира великими талантами, а той ними щедро ділився. Щиро любив людей і підтримував кожного, хто до нього звертався.
Этот человек научил и учит каждого любить Богом сданный мир, людей. И для меня это величайший пример. Конечно, чувствуется, что нет блаженнейшего. Вроде бы жизнь идет, все хорошо, спокойствие, богослужение, а вот хотелось бы еще раз, еще раз, я часто хожу на могилы, шучу, говорю: ваше блаженство, не вздумайте уйти в самоволку, никуда. Вот. И вот приходишь к нему, помолишься на могилке, и как-то на душе становится легче. Мы должны помнить своих наставников, о тех наставников, которые беспокоились о нашей жизни, которые сегодня нам говорят: мы были как вы, а вы станьте как мы. И его вера, его любовь, его творчество, его жизнь вся свидетельствует на посвящение себя любви к Богу.
Я дякую Богу, що мав нагоду на протязі 11 років трудитися біля Блаженнішого і спілкувався з Блаженнішим не лише виконуючи свої прямі послухи, але також і у такому звичайному людському спілкуванні. І Блаженніший – це та людина, яка притягувала до себе, звичайно, своєю людяністю, простотою, яка була поєднана разом з тим із такою поважністю і, я би сказав, навіть з аристократизмом. І от він вмів дуже вміло поєднувати і простоту у людському спілкуванні, і як предстоятель церкви, як велика людина. Я думаю, що це якраз для нас є дуже гарним прикладом, як і ми повинні вибудовувати наші відношення із нашим духовенством, із нашою паствою, з простими людьми, будучи в той же час і єпископом.
Ревно наслідуючи заповіді Божі, він любив усе створене Господом, а найбільше – рідний край, Малу батьківщину, село, де народився і де навік спочили ті, хто дав життя майбутньому владиці. Він був по-справжньому закоханий в Україну і пишався своєю боголюбивою паствою. Ці кадри з нашого архіву, рік 2005, травень. Після Великодніх свят архіпастер зазвичай відвідував село Марківці на Хмельниччині, де нині залишилася уже порожня батьківська хата та рідні могилки, у яких спочивають батьки Блаженнішого. Тут усе до болю знайоме і рідне. Як-не-як маленька батьківщина, хоча не буває рідна земля малою чи великою. Бог сотворив цей світ і населив його людьми, тож усі ми повинні трепетно та з повагою ставитися до всякого Божого творіння. Митрополит Володимир вважав це законом життя.
Дуже важливо, щоб дойти до такого рівня, до якого дійшов псалмопевець Давид, який відмічає, що Господь дивно все створив. Дивуватись цій славі Божій, цій ласці Божій людина повинна постійно, бо і ми, кожен із нас, є творіння Господнє, створений за образом і подобою Божою. Так що любуватися, насолоджуватись природою – це також дано людині для піднесення духу, для оновлення духовного, для того, для чого людина прикликана в цей світ. Це повинні розуміти ми, віддаючи належну славу Творцю і Богу нашому.
Господь розпорядився так, що батьки і брати митрополита Володимира давно відійшли до Бога, а останнім помер його брат Степан.
Богородице, Дева, радуйся, благодатная Мария, Господь с тобою. Благословенна ты в женах и благословен плод чрева Твоего, яко Спаса родила еси душ наших.
І знов-таки, за Божим промислом, онук Степана Маркіяновича Володимир, єдиний з рідні, пішов шляхом свого іменитого родича. І теж, як і колись блаженніший владика, прийняв чернечий постриг з ім'ям Віктор.
Я ще змалку пам'ятаю блаженнішого митрополита Володимира, пам'ятаю ще навіть в моїй пам'яті ті такі зустрічі у рідному селі, у Марківцях, коли він приїжджав, ще будучи митрополитом Ростовським і Новочеркаським. Пам'ятаю свою дияконську хіротонію, і кожен, хто приймає священний сан у ці такі важливі, надзвичайно важливі і хвилюючі миті, коли благодать Святого Духа сходить на людину і підносить його на степінь священства, молиться по-особливому. І я пам'ятаю свою молитву, коли мене блаженніший рукопокладав в сан диякона. Я тоді просив: Господи, дай мені можливість хоча б долю мати такий дар слова, який має блаженніший. Мені тоді так хотілося, щоб я хоча б частинку цього дару, проповіді, який мав блаженніший, вона була в моєму житті.
Для нас відхід блаженнішого у життя вічне – гірка і непоправна втрата. І все ж ми не згадуємо його у минулому часі, бо немає у Господа мертвих, для нього всі живі. Ми вдячні архіпастирю за науку життя, за те, що поруч із нами була насправді велика людина. Просто незбагненно, що нині його немає з нами. Його могила, що з'явилася торік на старому лаврському цвинтарі, завжди уквітчана. Сюди приходять всі, хто знав і шанував блаженнішого владику Володимира, і для кого він і нині залишився добрим і мудрим пастирем. Тут повсякчас лунають молитви. Ми теж молимось за упокій його душі та сподіваємося, що спочилий у Бозі архіпастир стане небесним нашим молитвенником. І нині, як і повсякчас повторюємо, таков нам подобаше архієрей. З вірою, що наш небесний молитвенник усе чує і все бачить, згадаймо ще раз наостанок рядки його віршів. Сивим цвітом черемшини, з вітром злим не відцвіту, не забуду, не покину, не залишу, як піду.
Все своє життя, усі сили, весь творчий потенціал душі блаженніший митрополит Володимир до останньої краплини присвятив Українській православній церкві. Тому кожен її новий день, віддзеркалений у богослужіннях, соціальних і творчих проектах, вшануваннях святинь та просто в звичайному людському спілкуванні, це наче продовження його задумів і праці. Сьогодні ми знову спостерігатимемо за життям церкви у телелітописі.
Минулого тижня архіпастир відвідав Бишівське благочиння у Макарівському районі та побував у селі Лишня. Мальовниче село, розташоване на межі Київщини та Житомирщини, відоме своєю давньою історією, що сягає 17 століття, коли тут оселилися німецькі колоністи та збудували домініканський монастир. 10 років тому над річкою Куделею звели православну церкву преподобної Параскеви Сербської, святої, дуже шанованої і в Україні. А нині візит предстоятеля нашої церкви пов'язаний із урочистою для громади подією – освяченням ще одного храму на честь святителя Климента, Папи Римського. Чин освячення звершував блаженніший митрополит Онуфрій у співслужінні архієреїв церкви та духовенства Київської єпархії. Архіпастир звершив у новоосвяченому храмі і першу божественну літургію, яка зібрала велику кількість вірян, у тому числі із навколишніх сіл. Звертаючись до учасників богослужіння зі словами настанови, владика Онуфрій нагадав про те, що кожен віруючий повинен шанувати святих, котрі уславилися християнськими чеснотами.
Під час богослужіння було піднесено сугубу молитву за мир в Україні. А ми принагідно згадаємо, що стараннями настоятеля храму архімандрита Філарета Єгорова при парафії вже кілька років поспіль діє духовно-просвітницький соціальний центр «Ковчег», на базі якого щоліта збираються учасники вищих міжнародних богословсько-педагогічних курсів. 1 липня наша знімальна група побувала у столичному Свято-Введенському чоловічому монастирі. Цього дня церква вшановувала Боголюбську Богородичну ікону, і в головному храмі Введенської обителі правилось урочисте богослужіння. Очолював літургію настоятель монастиря єпископ Фастівський Даміан. Назву Боголюбська ікона Божої Матері отримала завдяки благовірному князю Андрію Боголюбському, який правив Київською Руссю у XII столітті. Саме на його прохання й був написаний цей образ, який згодом прославився як чудотворний і був відомий численними зціленнями. Звертаючись до богомольців, які прийшли до монастирського храму розділити радість свята, преосвященний владика Даміан нагадав, що кожен образ Цариці Небесної, якому вклоняються вірні Церкви Христової, творить чудеса, якщо віра і молитва щирі. Українська православна церква продовжує відправляти гуманітарну допомогу східним регіонам України. Так, черговий гуманітарний вантаж зібрали парафіяни двох київських храмів, а саме всіх святих воїнів та Афганського, освяченого на честь Воскресіння Христового. Адресна допомога дитячим будинкам Луганщини організовується не вперше. У своїх попередніх репортажах ми вже розповідали, як збирали столичні парафіяни дітям-сиротам Кремінного на Луганщині одяг та інші необхідні речі.
Взимку нам вдалося допомогти цим дитячим будинкам і морозильними камерами, і продуктами, і одягом. А цього разу, як ми вже і пообіцяли в свій час дітям, було в основній своїй масі був закуплений спортінвентар. Це м'ячі, ходунці, пригунці, різні іграшки для дітей, починаючи від одного рочку і старше. Ми змогли завдяки плідній співпраці Української православної церкви і Української спілки ветеранів Афганістану ми зуміли зорганізувати і в сьогоднішній день благословити в дорогу цей благодійний вантаж для дитячих будинків Луганської області.
Під час доставки одного із вантажів до дитбудинку в Кремінному на Луганщині його вихованці попросили у столичних священників, що супроводжували фуру, привезти їм іграшки. Адже діти завжди залишаються дітьми, навіть під час бойових дій, а вони не вщухають на сході України. Отже, цей вантаж, напевне, не останній.
Кажуть, бути першим завжди важко, тому не кожен на це погоджується. Останнім також не всяк захоче, тут свої складнощі. Проте в історії християнства був святий, який став одночасно і першим, і останнім. Останнім пророком Старого Заповіту і першим Нового. Він наче з'єднав собою закон Мойсея та нагірну проповідь Спасителя, закликавши цілий народ до покаяння, яке показав власним прикладом. Значення цього святого є настільки великим, що сам Христос називає його найбільшим серед народжених жінками. Можливо, тому ми святкуємо не лише день його відходу у вічність, як у інших святих, а й день приходу в цей світ. Саме про цю подію, про Різдво Іоанна Предтечі, яке ми відзначаємо 7 липня, і піде наша наступна відеорозповідь.
Ганс, Джон, Янош, Джованні та нарешті наш Іван. Чи усвідомлюємо ми, що це одне й те саме ім'я, і корені свої воно має в Біблії, а в дослівному перекладі означає «Бог змилостивився». Різдво Іоанна Предтечі лише одне з семи свят, присвячених цьому дивовижному святому, що є свідченням величезної народної пошани до нього. На це вказують також і численні храми, освячені на честь Хрестителя Господнього ще від часів Київської Русі. Чи не найдревнішим з них є приділ Іоанна Предтечі знаменитого Успенського собору Києво-Печерської лаври. Єдина вціліла його частина після вибуху у 1941-му. Але й серед сакральних новобудов нашої сьогоденної столиці є присвячення Іоанну. Достатньо завітати на масив Теремки та знайти вулицю Чорнобильську. Про те, хто ж був ініціатором назви храму, нам розповів його настоятель, один з найдосвідченіших та найавторитетніших київських священиків, протоїрей Адам Кучмій.
Наші прихожани, окружаючі ці жителі цієї місцевості, вибрали Іоанна Крестителя своїм молитвенником, тому що Ісус Христос сказав, що вищої, святішої людини на землі не було.
Історія народження Іоанна Хрестителя почалася з дива, коли двоє літніх бездітних людей вже в сивих літах зачали та народили дитину. Та хіба це може бути дивом? Звісно ж так, адже це народження було частиною найважливішого Божого плану – плану порятунку людства. А до цього людство потрібно було комусь підготувати.
Щоб підготовити людей до Бога, до прийняття Ісуса Христа, який мав народитися, Бог знаходить теж в одній сім'ї чистий, безвинний одну сім'ю Захара і Єлісавету, щоб у ній народився хлопчик Иоанн Креститель.
Батьки предтечі були зовсім непростими пересічними людьми. Захарія служив священником в Єрусалимському храмі, а Єлизавета походила від славетного роду Аарона. Але не тільки це стало причиною обрання Богом для свого плану саме цього подружжя.
Батьки були правдиві, праведні перед Богом, не згрішили нічим. Хоча над батьками посторонні люди сміялися, кажуть, а що ви в молодості не мали дітей, значить ви перед Богом дуже великі грішники, і через це Бог не дає вам дітей. А це теж показує слово, що без Бога ніхто не народиться.
Таке ставлення до бездітних в Ізраїлі було зрозуміле. Хіба можна уявити народження Месії в родині грішників? Менше з тим, тавро грішників носили справжні праведники. Наступне народження їхнього сина, якому Бог судив стати предтечею Спасителя, підтвердило це кількома знаменнями. Спочатку ангел замкнув вуста священника Захарії, коли той не повірив його звістці про зачаття сина. А потім, щойно немовля отримало ім'я Іоанн, Захарія знову почав розмовляти та прославляти Творця. Але радісний святковий настрій Різдва Предтечі вже невдовзі змінився на інший. Цар Ірод, дізнавшись про народження Месії, почне шукати дитину, щоб убити її. Через це Захарія загине, а Іоанн та Єлизавета, як і святе сімейство, перетворяться на біженців, які сповна скуштують гіркоти вигнання. Та хіба не промисел Божий таким чином виховав з маленького хлопчика справжнього духовно загартованого предтечу, якого Спаситель назве найбільшим серед народжених жінками?
Наразі це все. І перед тим, як попрощатися, хочу нагадати вам слова блаженнішого митрополита Володимира. Христос, який народився на землі заради миру і нашого спасіння, приніс людям закон братства, взаємного служіння, взаємопрощення, любові, мирного співіснування. І якщо немає поки що повного зовнішнього миру серед людей, то лише тому, що ми грішні не засвоїли заповідей Його і не втілюємо їх у життя. Тож, пам'ятаючи ці слова, розпочнімо боротьбу за мир в Україні найбільш дієвим способом, особисто втілюючи в життя Божу правду і Його святі заповіді, так як вчив робити це наш блаженніший владика. І нехай Його святими молитвами Господь допоможе нам це зробити. Христос посеред нас і є, і буде.